І знову прощання з борцем за незалежність України. На Прикарпатті поховали 22-річного Володимира Данилюка, військовослужбовця 5-го батальйону територіальної оборони. 12 серпня поблизу Луганська на колону з пораненими, яку він супроводжував, напали терористи. Від отриманих травм Володимир загинув. Та не мав жодних сумнівів і страху у потребі захищати неподільність батьківщини на сході, пригадують близькі та бойові побратими бійця.
Як мені він людина така дуже вічлива, такий впевнений в себе був. І йшов він з таким з натхненням, ніяких там проблем в нього не було. В той час, коли ми знаходилися в Делятині, де дислокувався цей батальйон і готували їх до... Там проводили вони бойове злагодження, ніяких в нього не було сумнівів і якихось питань, щоб залишити той процес служби.
В останню дорогу рідним Черніївом, що поблизу Івано-Франківська, юнака провели тисячі односельців. Вони запам'ятали Володимира як чесного і щирого патріота.
Володя загинув, він живий, тому що він живий в наших серцях, він справді є героєм України, а герої не вмирають.
На початку осені Володимирові мало б виповнитися лише 23 роки. У мирний час він планував працювати в ресторанному бізнесі.